Поринути в інший світ. Восьмий пластовий курінь У С П «Чортополохи» ініціювали збір книг для військових, які перебувають у госпіталях.
Оскільки зараз дуже багато хлопців, які на фронті, зокрема і пластуни, і також їх зараз дуже багато проходить реабілітації в військових шпиталях і, в принципі, в лікарнях, і не тільки реабілітації, а й отримують, в принципі, різну лікарську допомогу, то потрібно їх чимось відволікати. І вирішили, що найкращим способом для цього будуть книги, щоб вони трохи могли поринути в інший світ і трохи відволікатися думками психологічно, фізично, морально, емоційно і всім, чим можна.
Книги можуть бути новими або вживаними, але у хорошому стані.
Надається перевага сучасній літературі, але якщо е, наші люди бажають е, дати якусь старішу книгу, то, звичайно, ми теж це вітаємо. Е, в принципі, вся, е, вся, всі книги ми готові приймати, єдине, що умова, щоб це була суто українська література.
Долучитись до акції можна у кілька способів.
Люди також можуть долучитися донатом, якщо вони не можуть фізично принести книгу, це буде зібр... ці кошти будуть зібрані на потреби наших військових. Тут у нас є постер, і на ньому зображений ку ар код. Якщо людина може прийти, то вона просто просканує цей ку ар код, це і посилання на нашу монобанку, де ми збираємо кошти, і таким чином теж долучитися.
Окрім того, книгу можна відправити поштою. Представниця пластунів Анастасія Скапровська зазначає, люди завзято підтримують ідею та приносять літературу.
Дуже активно долучаються і, в принципі, не тільки по Франківську, а й по всій Україні. Коли дівчата скидають фотозвіти там за декілька днів, то я просто вражена, яка кількість книг, в принципі, до нас поступає, тому що на одній точці збору в Києві дівчата вивезли за декілька днів три мішки книжок. Тобто це дуже багато. І я дуже рада, що люди так активно долучаються. Також за сім днів збору коштів у нас було зібрано понад сім тисяч сімсот гривень на потреби військових, які потім теж будуть або закуплені якісь медикаменти, або якесь мінімальне спорядження, або навіть ті ж самі, не знаю, смаколики для наших військових. І таким чином ми теж долучимося цими донатами.
До акції приєднались пластуни з різних куточків України. Відтак книги також збирають у Вінниці, Житомирі, Львові, Києві та Бучі. Акція триватиме до кінця березня. Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».